Цей потужний агрегат розроблено спеціально для щоденного професійного використання у лісовому господарстві, комунальному та на будівництві. Він відрізняється інноваційним оснащенням, має на 0,2 кінські сили більшу від попередника потужність, зменшено на 100 грамів вагу і економний двигун Бемікс. Сьогодні у нашому огляді потужна, надійна і дуже витривала професійна бензопила Штіль МС 362 c яка популярна серед вальщиків лісу у лісовому господарстві. Цінуються витривалість і надійність. Це стосується як людей, так і техніки. Тому інженери штіль оснастили мс 362 c новою фільтрувальною системою з подовженим ресурсом роботи та фільтром HD2, що має на 70% дрібніші пори, відповідно ефективніше відфільтровує пил, компенсатором, що забезпечує стабільну потужність двигуна, Клад вихлопу і витрати палива впродовж тривалого періоду незалежно від ступеня забруднення повітряного фільтру. Системою змащення ланцюга «Ематік», e яка на 50% зменшує витрату масла і рівномірно розподіляє його. Безумовно, мається і декомпресійний клапан. Декомпресійний клапан при запуску двигуна випускає частину стислого повітря з циліндру, в результаті чого потрібно менше зусиль при запуску. Масляний насос, що регулюється, дозволяє точно регулювати подачу мастила в залежності від потреб. Гайки, кришки ланцюгової зірочки, що не знімаються, ніколи не загубляться і полегшують заміну ланцюга. Бензобла радує своїм динамічним прискоренням і великим крутним моментом у широкому диапазоні обертів двигуна. Та вагомою перевагою цієї моделі є використання фірмової електроніки шкілімтроні, яка запам'ятовує попередні налаштування. При цьому немає жодного значення, коли ви працювали нею востаннє вчора чи рік тому. МС-362Ц відмінно заведеться і буде готова до пиляння відразу. Система ЕМТронік забезпечує стабільну потужність двигуна. Дозування палива регулюється електронікою. І пристосовується до умов експлуатації. Додайте попередній обігрів карбюратора, який дозволяє комфортно працювати на відзимку. До речі, система Штіль Entronic самостійно розпізнає холодний теплий запуск. У чотирьох перепускних каналах робоча суміш перед загорянням завіхюється, у результаті чого оптимально згорає паливо. І помітно повишається, ККД двигуна. Паливний бак закривається на байонетний замок, який не допускає витоку. У той самий час відкрити його можна без додаткових інструментів. Сильні вібрації у зоні рукоятки можуть привести до хронічних порушень кровообігу у руках. Тому компанія Шкіль розробила високоефективну антивібраційну систему, яка значно понижує вібрації, які передаються від двигуна на рукоятку. І, звичайно, ж фірмове інерційне гальмо ланцюга Клікстоп для безпечної роботи з бензопилами. Вражаюче? так це оригінальний шті, і він чекає на свого серйозного покупця, що розуміється на професійних інструментах і цінує якість деталі.